Вже, слава Богу, другий раз, якби другий рік ми робимо це дійство. Маємо, звичайно, певні набиті гулі з того року, і по програмі, скажімо так, ми її поки що не сильно розширюємо, але вдосконалюємо просто те, що ми задумали ще, ще перед, перед тим роком, як перший раз робили. Ось тому е, традиційно ми хочемо робити урочисту ходу, парад, так скажімо, називаємо це якраз під святкування е, прапора, Дня прапора, але це майже, як би сказати, напередодні святкування Дня Незалежності, такий урочистий, з символікою і е, залученням атракцій. Е, у нас є партнер по е, кінних школах, тобто будуть коні, бричка, буде, буде так атрактивно має виглядати те, що дійсно відбувається в місті свято. Далі урочисте відкриття вже тут на площі Ринок. Ось це е, специфічне також місце, ну, звичайно, що як для міста, і так само для, е, історично для опришківського руху, тобто це, скажімо так, місце, де опришків страчували, піймавши, а зараз ми якраз бачите, як історія міняється, ми е, тут в цьому місці відзначаємо таку, якби, радісну пам'ять про те, що взагалі такий, такий прояв, такий вияв національного визвольного руху був, і, і він, якби, українська ідея триває. Ось. Далі, ну, скажімо так, по відкриттю ми однозначно, що очікуємо, що будуть наші, наш міський голова і окремі такі, таку річ, як майже як освяту опришки, хочемо там виконати.
Спорт і якимось таким прикладом якомога більше комунікативної частини фестивалю, то відбувається змагання вже вдруге, буде і своєрідним досвідом, і буде доказом якості.
Ось, я думаю, що впродовж цілого дійства не одного опришка ми висвітимо. Ось у нас на сцені і біля сцени, але от почнеться все якраз от з урочистого відкриття. Далі е, спортивні силові змагання, можна так сказати, сучасні опришки-богатирі від Назарія Павліва будуть представлятись і виконувати е, свою програму на, на сцені, чи так біля сцени, там на, на майданчику фестивалю.
І таким.
І далі рок-концерт виконавців не тільки з Івано-Франківська, але й, скажімо так, з Західної України, майже центральної. Тут в, в афіші ви бачите. Немає в нас столичних зірок зараз, але я думаю, що сумно не буде. Ну і це, зрештою, якщо ви подивитесь на ті гурти, які тут представлені, хтось щось знає, чи прогуглить в інтернеті, то побачить, що карпатської енергетики буде вистачати на, на всіх. Ось. І е, будемо старатися підвести е, концертом, потрошки підвести е, все дійство під е, таке акапельне чи так урочисте виконання гімна України під завісу двадцять третього числа і майже як початок двадцять четвертого серпня, це майже як народження незалежності України.